Доброго дня, шановні підписники, дорогі друзі та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам смачні реберця у соєвому соусі з чудовим гарніром картоплею по-селянськи. Для приготування нам потрібно один кілограм і двісті грамів реберець. Спочатку їх треба посолити та поперчити, а потім ретельно масажувати, щоб реберця увібрали в себе приправи. Це потрібно зробити з обох боків. Після цього наливаємо на пательню небагато олії. Викладаємо реберця та смажимо їх з усіх боків до золотистої скоринки. Вогонь повинен бути